Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеоогляди. І сьогодні я розповім вам про цілих три книжки нон-фікшн. Об'єднує їх те, що вони білі. <laughs> Так, цілих три білих нон-фікшн книги, про які ми сьогодні поговоримо. Отож, давайте почнемо. І перша книга, про яку я розповім, це «Успішні виступи на TED. Рецепти найкращих спікерів» Кріса Андерсона. А насправді TED – це наукова конференція, ізюминкою якої є те, що кожен спікер має всього лише 18 хвилин для своєї презентації. А також є певні правила цих презентацій на кшталт відсутність будь-яких кафедр, відсутність такого звичайного стандартного формату ведення презентацій, ніяких PowerPoint, нічого такого. І тут розповідається загалом про концепт TED та про те, як, власне, вдалося зробити цю площадку такою результативною, такою надихаючою, тому що насправді ще до цієї книги, та й, мабуть, дуже-дуже давно, я регулярно дивлюсь виступи на TED, бо вони натхненні, бо вони живі, бо люди приходять своїми якимись ідеями, якими вони хочуть поділитись. У них є там буквально 15-18 хвилин на ролик, і ти весь цей ролик дивишся просто з відкритим ртом, тому що там такі прекрасні ідеї можна зустріти. Власне, кухню, як же відбувається, як готуються ці виступи, можна прочитати у цій книзі. Насправді, книга дуже-дуже хороша в цьому плані. А кому вона буде корисна? Вона буде корисна тим, хто любить TED, тому що я, вгадуючи тих персонажів, яких я знаю, і виступи, яких я дивилась, була просто захоплена. Підійде також тим, хто сам виступає. Звичайно, формат виступів TED відрізняється від будь-якого іншого публічного виступу, відрізняється від багатьох інших варіацій, де ви виступаєте, але є декілька якихось таких основних правил, які можна використати при звичайних публічних виступах, наприклад, відмова від кафедри або відмова від звичайних презентацій PowerPoint з мільйоном тексту, де, в принципі, не зрозуміло, навіщо потрібен спікер і так далі. Як на мене, це дуже-дуже кльова тема, тому що і зараз доводиться бачити усілякі нудні виступи людей, яких хочеться просто вимкнути. А що стосується мене, для мене книга теж видалась дуже корисною. Я прочитала декілька цікавих фішок, які можу використати навіть я, з огляду на формат саме відеоблогінга. І особисто я була дуже вражена про те, що, наприклад, не дуже доречно вибирати чорну кофтинку, бо тоді ви будете начебто балакаюча голова. Загалом дуже-дуже цікаво. Ну і ще книга обов'язково підійде тим, хто любить якісний нон-фікшн, бо ця книга невимовно хорошо зроблена, прекрасне оформлення нашого формату, як завжди. І загалом сам текст дуже-дуже надихаючий. І якщо до цього моменту ви не планували публічно виступати і ніколи не дивились TED, то вам як мінімум захочеться включити цей канал і подивитися, що ж, власне, що ж таке TED, чим його їдять.
От такою для мене була ця книга, я дізналася, я була дуже рада, вона мені була дуже корисною. Дякую наш формат, обов'язково залишу посилання, де я отримала цю книгу в подарунок. І переходимо до наступної книги. А наступна книга – це «Людина розумна» Ювал Ной Харарі. А насправді, коли я брала цю книгу до рук, я абсолютно нічого про неї не знала, я була переконана, що це буде якесь наукове дослідження про те, звідки взялись люди і так далі і тому подібне. Загалом книга куди глибша. Я не буду вам розповідати ані якихось прямих там цитат з книги, тому що тут книгу можна, в принципі, всю розібрати на цитати, десь, мабуть, сторінки сотої. Я перестала закладати якісь місця, які для мене видались дуже-дуже цікавими, і просто читала книгу. А що можу сказати? Не читається одним ковтком. А книга змушує зупинятись, задумуватись, усвідомлювати і складати це все в полиці в себе в голові, систематизувати. Вам доведеться в якихось моментах, де, наприклад, ви знали якусь одну теорію, яку ви приймали вже за аксіому, що стосується людського розуму, вам доведеться зупинитись, відкласти книгу, подумати, систематизувати нові отримані знання з тими, які у вас вже були. В принципі, книга в цьому плані дуже бомбова. Про що вона? Вона про людину розумну, про людину як вид. Починається все спочатку, з того, як людина в принципі стала людиною, тобто певний історичний екскурс в створення такого підвиду, як Homo sapiens. І далі від цього моменту аж до сьогодення. У цій книзі можна прочитати про сільськогосподарську революцію, про її плюси і, як виявляється, мінуси. Можна буде прочитати про когнітивну революцію, тобто те, як людина почала створювати певні якісь міфи навколо себе. І загалом, коли читаєш цю книгу, усвідомлюєш, що в принципі все сучасне суспільство побудовано і стоїть, правда, на трьох китах, правда, не в прямому сенсі цього слова, а саме от на міфах на кшталт релігії, на кшталт грошей, на кшталт якихось систем, які практично не існують, ми ж не можемо там побачити їх, помацати, якось усвідомити, але саме вони дозволяють людству бути таким, яким воно є. Тому що я собі не уявляю, якби в якийсь момент вимкнути просто поняття гроші. Я не знаю, що б ми робили, правда. Але ж це практично не існуюча одиниця. І окрім грошей, мова буде йти багато про що, багато про що вам доведеться подумати, певні якісь свої світовраження доведеться змінити. Книга дуже хороша, книга ґрунтовна, книга цікава, і я, правда, її рекомендую тим, хто хоче дізнатись трохи більше про людство як таке, і трохи більше про сьогодення, тому що, наприклад, історія грошей або історія релігії. Кому ця книга буде цікава? Тим, хто хоче дізнатись трошки більше про людство загалом, систематизувати усі знання, які у нас є, тому що Ну, кожна більш-менш <laughs> розумна людина має якесь уявлення про те, хто такий Homo sapiens, звідки вони пішли і чому ми зараз там, де ми є. Ця книга дасть можливість все це вам систематизувати і привести до якогось одного спільного знаменника. Тому, правда, я її рекомендую. Єдине можу сказати, що книга не читається легко, вона не є складна, тут немає жодних складних термінів і так далі, але вона не буде читатись легко, тому що, мабуть, кожного розділу доведеться зупинятись, обдумувати все, що ви прочитали, знову ж таки, систематизувати з тими знаннями, які у вас є, і продовжувати рухатись далі. Отож, «Людина розумна», Ювал Ной Харарі, рекомендую. І якщо двом попереднім книгам я співала хвалебні оди, то про останню книгу я говоритиму більше з негативної точки зору. Але про всяк випадок попереджу, що це моя суб'єктивна думка, отож, якщо комусь вона подобається, не ображайтесь. І ця книга «Ніколи не їжте наодинці» Кейт Феррацці. А насправді, коли я взяла цю книгу до рук, ну, я усвідомлювала, що «Ніколи не їжте наодинці», книжка буде про те, як підтримувати соціальні зв'язки, все зрозуміло. Але коли я взяла книгу до рук, перші, мабуть, сторінок 20 чи то пак 30, я просто читала вихваляння автора, який він весь розумний, як йому вдалося і те зробити, і те зробити, і з тими познайомитись, і взагалі він прямо <gasps> аж нема куди його поцілувати. І, чесно, мені захотілося відкласти книгу, тому що мені здалося, що написав її якийсь неймовірний хвалько. Ні, я не проти читати історії успіху, але, ну, манера написання цієї мені видалась уже ж дуже якоюсь нахваленою. І по всю книгу розмазані усілякі такі моменти, коли автор починає розповідати про те, який він молодець. А ще, крім того, дуже багато в книзі води, реальної води. Тобто достатньо було раз, два, три, чотири, п'ять по абзацику на кожен пункт, і все, в принципі, зрозуміло. Але автор умудрявся в моменти, де абзац, речення, фраза, постулат, який, в принципі, зрозумілий, вклинити ще й пояснення на півсторінки, а після того ще й свою історію успіху про те, як йому вдалося до цього дійти, додумати, чи як він це застосував на практиці. Я не можу сказати, що це дуже негативно, тому що книга буде працювати хорошим мотиватором для тих, хто ніколи не діяв за стереотипами цієї книги, тому що от таке розмусолювання теми дуже надихає, особливо коли одразу ви бачите історію успіху, як ви бачите, коли людина як це застосувала і реально, що це працює, в принципі, це має спрацювати. Ця книга повинна бути таким хорошим мотиватором для тих людей, кому важливо підкріпити свої соціальні зв'язки. А якщо коротко про книгу, то книга розповідає про те, що насправді в наш час, в 21 столітті, дуже велике значення мають саме ваші соціальні зв'язки, тобто ваші друзі, ваші знайомі. Дуже багато чого можна досягнути, маючи широку систему контактів, тобто маючи в колі своїх знайомств тих людей, які, в принципі, можуть вам допомогти у тій чи іншій справі. І коли я читала відгуки на цю книгу про те, що дуже багато хто негативно поставився до книжки, тому що наша пострадянська система не приймає теорію такого активного спілкування, і ми дуже зажаті, і що якщо вам неприйнятні ці ідеї, значить ви до сих пір живете якимись старими мірками. <laughs> Я особисто вважаю, що навпаки, тому що це еволюціонована форма кумівства, як на мене. Хоча я можу бути не права, поправте мене, якщо це не так. А так ось, автор не просто розповідає про те, що важливо мати широкий спектр своїх контактів. Він ще розповідає, як можна цього здобути. Наприклад, автор рекомендує нам спілкуватися з людьми за інтересами, тобто бути членами різних клубів, бути там членом, не знаю, спортивного клубу, ходити на якісь інші клуби за інтересами, тому що там ви можете познайомитись з цікавими для вас людьми. Що, крім того, автор говорить про те, що, але він говорить про це дуже мало, і, як на мене, ось тут можна було виділити трошки більше уваги цій темі. Автор говорить про те, що вам потрібно спілкуватися з тими, ким ви хочете стати. А ще автор рекомендує не боятися вибирати собі наставника, не боятися вчити інших людей, ділитись знаннями. Він розповідає про те, який контент буде корисним на Фейсбуці або там в Інстаграмі, який контент ви можете розповідати людям, і він буде отримувати якомога більше шер, тобто його якомога більше будуть поширювати. Автор розповідає про те, як вибудувати дуже хорошу сітку знайомств з допомогою соціальних мереж, як можна вибудувати велику сітку знайомств з допомогою конференцій, вечірок, зустрічей, як можна на тих самих конференціях, вечірках чи зустрічей познайомитись з тими людьми, з якими вам варто познайомитись, і не губити ці контакти ніколи, тому що недостатньо бути знайомим там з Петром П'яточкиним, варто підтримувати з ним зв'язок. І про це ця книга. І коли я в захваті, в запалі почала розповідати оці ідеї, постулати, які я прочитала у цій книзі, з якимись реальними прикладами, про які розповідає Кейт Феррацці, одна моя знайома розказала мені про те, що ти розумієш, таке враження, начебто це не книга, як стати успішнішим, а книга про те, як знайти багатого жениха, тому що більше половина теорій та ідей абсолютно тотожно легко лягають на цю тему. Я не буду вам розмусолювати і розповідати паралелі, які побачила моя знайома, бо я не з усіма згодна. Але тим не менш, я вважаю, що книга, трохи абсурдна, тому що вона не розповідає нам конкретно, вона не вчить нас спілкуванню як такому. Якщо хочете дізнатись трошки більше про саме спілкування, я би, напевно, рекомендувала книгу Ірже Томина «Мистецтво говорити». Там досить докладно розказано про те, як спілкуватись з людьми. Якщо вам цікава тема, власне, спілкування з великою кількістю людей, як отримати прихильність людей і так далі, то тут на всі роки, напевно, Дейл Карнегі, я не знаю, чи хтось придумав щось краще, але що стосується цієї книги, вона може працювати мотиватором. Тобто після неї ви розумієте, що так, це потрібно робити, це робити не потрібно, це приносить успіх, це не приносить успіх. І все, якихось конкретних секретів успіху я не отримала. Більше половина усього, про що говорив автор, це все, що я вже знала, просто прочитала ще раз, але паралельно з купою води і з купою якоїсь хвалебної оди по відношенню до автора. Кому можу порекомендувати? Інтровертам, які не розширюють своє коло знайомств, не бачать в цьому жодних плюсів, які зариваються в мушлю і переконані, що достатньо, не знаю, сидіти в себе вдома, спілкуватися з трьома людьми і при тому бути успішним. Так не працює в жодній сфері. І ця книга їх розтормошить, вона їх якось розрухає, вони вилізуть з мушлі і почнуть щось робити. Але навряд цю книгу можна використовувати як посібник по будуванню соціальних зв'язків. Тому швидше мінус, ніж плюс. І фраза «Ніколи не їжте наодинці», в принципі, пояснює суть всієї книги. Такими трьома білими нон-фікшн книгами я сьогодні з вами поділилась. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, хоча б одна з них вам підійшла і ви обов'язково на неї глянете. Вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!